Національний телемарафон повернувся в прямий ефір. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. І до нас вже долучилася Олена Комар, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу про здоров'я, здоров'я Live, засновниця громадської організації «Медичні ініціативи». Власне, з нею ми хочемо обговорити ініціативу.
Вітаю вас.
Вітаємо, яка запрацювала від першого березня, наскільки ефективно вона запрацювала. А полягає вона в тому, що е, має поширюватися тридцятивідсоткова знижка або на тридцять відсотків мають впасти ціни на сто найпопулярніших ліків українських виробників, які продаються в наших аптеках. Пані Олена, сьогодні вже в нас травень. Скажіть, будь ласка, наскільки ефективною виявилася ця ініціатива?
А ой, відносно цього, ви тут сказали таку ключову фразу, Марічка, про те, що тридцять відсотків зниження вартості ліків на національного, тобто українського виробника. Я б хотіла на ці от три слова дуже сильно зробити наголос, тому що ми до цього повернемось. А, значить, трошки ми повернемось в минуле. дев'ятнадцятого, мені здається, лютого анонсують всі, всьому українському народу, що з першого березня відбудуться знижки на ліки. І пацієнти не чують, що це будуть найпопулярніші українські ліки. Пацієнти чують, відбудуться знижки на ліки. перше березня люди йдуть в аптеку, і що ми бачимо в соціальних мережах? Ми бачимо тотальне обурення, тому що уряд, Міністерство охорони здоров'я прогнозували те, що анонсували, що буде знижка на ліки, а знижка на ліки не відбулася. Тому що кожен пацієнт, який почув, що відбудеться знижка на ліки, він очікував, що знижка, власне, на ті ліки, які він купляє щомісяця, він прийде першого березня і вони вже будуть на тридцять відсотків дешевші. Тут створилася вже інша команда людей, які кажуть, що ж це відбувається, ви бачили цей список, український виробник, він запропонував най, най, най такі ліки, якими ніхто не користується, це краплі в ніс, це е, порошочки від сто позицій.
Ну, от ви знаєте, тут багато позицій, там двадцять позицій від Дарниці, сімнадцять позицій від Фармака, двадцять дві позиції від Київського вітамінного заводу.
двадцять. Так.
Підозрюю, що це, власне, і були вітаміни. Ну,
Так, що це аскорбінка, що це краплі в ніс, і всі обурились на національного виробника. І я вирішила, що мені треба це питання дослідити, тому що я ж канал, YouTube-канал «Здоров'я Live» створила для того, щоб роз'яснювати нашим громадянам, що зробити, щоб жити довше. І я пішла в аптеку, запитала, чи дійсно, перше питання в мене було, чи дійсно от списку тих ліків, які ми бачимо, що у них ціна знизилась, чи дійсно ціна знизилась. Ціна дійсно знизилась. Тобто нафтизин, який стояв в списку, він став на тридцять відсотків дешевше, амоксилка, це антибіотик, він став на тридцять відсотків дешевше, зараз його можна купити за двісті тридцять дві гривні. Тоді я почала досліджувати список, чому фармвиробники наші українські дали, власне, краплі для ніс, вітамінку С і так далі. А виявилося, що насправді це не українські виробники наші, там, наприклад, гіганти Дарниця, Фармар, Фармак, Артеріум, запропонували. Виявляється, що це МОЗ подав їм список найпопулярніших ліків, які купляють українські пацієнти і попросив, в аптеках, і попросив ціни знизити на них.
в аптеках.
Далі почалась дискусія про те, що нормальні ліки, значить, значить, знімаємо відповідальність від виробника, виробник дійсно його попросили, йому дали список ліків, і я особисто перевіряла, ціни на ці ліки знизились.
Пані Олена, давайте от в цьому місці трошечки призупинимось. Тобто знизили ціну від якої ціни?
Угу.
Да? Можна ж, знаєте, сьогодні на ліки, які коштують двадцять гривень, поставити п'ятдесят, а завтра знизити тридцять відсотків.
Угу.
Тобто від якої, та, та, від якої ціни відштовхувалось, і це знизили коштом виробника чи коштом тієї націнки, яка, яку виставляє аптека?
Ну, це зазвичай так, це так роблять у супермаркетах зазвичай.
Ні, власне, це були кошти виробника. Тобто була ж розмова уряду і найтоповіших українських виробників ліків, ми вже їх назвали сьогодні, і за їхньої, наче як їх попросили, і їх вони погодились знизити свої ліки на тридцять відсотків.
Собівартості.
Але я б ще дуже хотіла сказати дуже важливо, Proxima Research, є така аналітична компанія, яка збирає дані, коли вони робили аналіз найпопулярніших сто ліків, які купляють українці, більший відсоток це були ліки іноземного виробника. Тому було таке велике обурення від українців, що чекали тридцятивідсоткового зниження, а його, по суті, найпопулярніші не були, тому що потім з тих сто найпопулярніших взяли сто українських і вже на них попросили дати знижку. Я би тут хотіла роз'яснити, щоб не було звинувачень в сторону МОЗ, в сторону українського виробника, що насправді це ліки, які були найпопулярніші. Мене як лора дуже болить е, серце через те, що там дуже багато судинозвужуючих крапель. І ми боремося, що судинозвужуючими краплями зловживати не можна, але якщо ми бачимо в списку найпопулярніших ліків п'ять позицій судинозвужуючих крапель, це означає, що щось не так.
Пані Олена, а от повертаючись до першого запитання, коли Марічка запитала, наскільки ефективною виявилася ця програма, якщо міряти вже скільки,
Так.
Два місяці.
два місяці, то як взагалі вимірювати ефективність таких програм? Чим вона вимірюється?
От, от тут, я думаю, що було б такими ключовими словами варто сказати, що ефективність – це тоді, коли громадяни писали як? На нормальні ліки ціни не знизили. От ми зараз трьох сидимо за столом. Що таке нормальні ліки? От що для вас нормальні ліки?
Ну, я грішу на судинозвужуючі, які ви казали.
Ось, ви, я вас запишу на прийом.
Да. Я зараз послухаю.
Судинозвужуючі – це нормальні ліки. Для вас, Руслане, що таке нормальні ліки?
Я, я якось не, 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 не п'ю ліки, і навіть от вітаміни мені вже кажуть, треба пити вітаміни, все одно
Ну, я вітамінів ще багато купую, типу магній різний.
Теж не п'єте. І тут всі, і тут не тільки ви не маєте однозначної відповіді.
не п'ю.
Будь-кого ти зупиниш на зупинці, запитаєш, що таке нормальні ліки. Люди не знають, що відповісти.
Ну, однозначно, проти болю.
Для мене нормальні, для мене нормальні ліки – це ті ліки, без яких людина помре. Тобто життєво зберігаючі ліки. І ліки від
Ліки від головного болю, від мігрені.
Ну от хіба що, да, от, до речі, ти
головного болю, від
А
згадала про...
мігрені, гормональні ліки для щитовидки, для цукрового діабету, ліки серцево-суд, для серцево-судинної патології.
гормональні ліки для щитовидки, без яких не можна.
Тобто топ є захворювання, від яких люди, якщо вони не будуть їх лікувати, вони помруть. І тут ми
Режисери питають за цитрамон аналгін. Вони увійшли в ті найпопулярні?
І тут, а вони увійшли, вони увійшли, режисери, увійшли вони на тридцять відсотків дешевше.
Друзі, увійшли.
Але ми повертаємося до життєво Зберігаючих ліків – це ті захворювання, які вже йдуть по програмі реімбурсації, тобто держава подбала про це, і зараз пацієнти, які мають хронічні захворювання легень, серцево-судинні захворювання, які мають цукровий діабет, які мають, зараз включили вже проблеми з щитовидкою, це ті ліки, які держава компенсує вартість.
Вона так були дешеві.
Тобто середня ціна повністю компенсує, якщо вони трошечки дорожчі, тоді пацієнт може доплатити. Тобто ми розуміємо, що тут програма реімбурсації працює,
Це ви кажете програма «Безкоштовні ліки». Це не програма зниження на тридцять.
доступні ліки. Це не зниження цін.
А, до речі, якщо ми вже кажемо про держава компенсує за програмою «Доступні ліки», то тут тридцять відсотків, коли попросили знизити.
Це... Угу.
Це вони собі на збиток знизили виробники? Чи держава виробникам українським вирішила ці тридцять відсотків, на які вона попросила знизити вартість, компенсувати?
От було б так, напевно, логічно, але держава не компенсує. Держава просто попросила в бізнесу знизити.
Це якось не ринкова економіка, правда, коли кажуть виробникам?
Мені теж здається, але я зі сторони лікаря, я не вникаю в ринкову економіку, а виключно, а що з цього мають пацієнти? Тому, на мою думку, щоб це не звучало як просто такі популістські дії, ми знизимо ліки на ліки, ми знизимо ціни на ліки, було б добре зробити, наприклад, якісь такі засідання, взяти пацієнтські організації, взяти групу лікарів і зрозуміти, які ліки потребує громадянин України, і він не в змозі купити, але він вимушений купляти їх щомісячно, але вони не потрапили в програму «Доступні ліки». Це ревматологія, автоімунні захворювання і так далі.
Пані Олена, а якщо е, дивитися на весь список із ста ліків, так, ви згадали про краплі, якими ви як лікар не, лад, не радите зловживати, і там є п'ять позицій цих крапель.
Так, так, так.
А що у цьому списку е, ста ліків є ще такого, що, чого не радили би зловживати, але воно там є і по знижці, і це, знаєте, спокуса купити більше, можливо, десь зайвий раз ці каплі використати.
Ви знаєте, крім крапель, я побачила ще, чому я повірила дійсно, що це топ найпопулярніших ліків, тому що я як лікар в кінці цього, в кінці минулого року, на початку цього року не було е, певного антибіотика іноземного виробника. І я призначала вітчизняного виробника Амоксилка, це компанія «Артеріум». І я побачила, що Амоксилка попав в цих список, значить, ми можемо вірити, що це дійсно були найпопулярніші ліки, ліки за цей період, за які робили аналіз. А я можу сказати тільки про те, відносно аналізуючи цей список, що якщо це топ, най, топ найпопулярніших ліків, це свідчить про те, що кишеня споживача, людини, яка купляє ліки, вона не наповнена грошима. Це справді найдешевше. От ми там багато відомих фармацевтичних блогерів дуже хейтили цей список. Тому що, наприклад, нафтизин – це найдешевші ліки, судинозвужуючі краплі, які тільки є на ринку України.
А є дорогий назол, наприклад.
Найдешевші. Є дорожчі, є ще дорожчі.
Угу.
І ми бачимо, що купляє український пацієнт найдешевші краплі. Тобто в того ж самого фармака є ще Евказолін Аква. До речі, на нього я перевіряла, теж знизили ціну. І ми тут розуміємо, що насправді середньостатичний Е, український пацієнт, він не є платоспроможний, судячи з тих препаратів, які він купляє.
Угу. А як довго, як надовго ця програма? Є якісь дані, як надовго вона розрахована?
Ну, ми бачимо, що вона працює. Ми пам'ятаємо, ми бачимо, що з першого березня було топ сто ліків, з першого квітня додались топ ще сто ліків, вже зараз є топ двісті ліків.
А, ага.
Тут цікаво спостерігати, як будуть далі розвиватись події, чи будуть дійсно, наприклад, на місці десь Міністерство охорони здоров'я, я проаналізувала оцю всю ситуацію, і погляд пацієнтів, і громадські організації, які захищають пацієнтський рух, і лікарів самих, які вони призначають ліки, щоб все ж таки вивести, домовитись з виробниками тих ліків, які справді є космічно дорогі, і пацієнти їх щомісячно купляють. Ми можемо сказати, ну більшість ліків купляє українець е, іноземного виробника. Ми розуміємо, я так припускаю, що наша держава не може вплинути на ціноутворення ліків, наприклад, компанії там Берлін-Хімії, Серв'є, Санофі, відомих іноземних. Значить, подумати, як би можна було б з ними домовитись, щоб ці ліки були трошки дешевші. Тут така дуже недопрацьована схема, яка б хотілося, щоб працювала, бо ми бачимо, що йдуть на зустріч українські виробники, те, що їх просять, вони знизили ціну. Наскільки це прав-, правильно, як Марічка зазначила, з точки зору економіки, мені здається, не до кінця правильно, але що український виробник йде на зустріч цьому.
Пані Олена, а де в цій схемі підзабута ініціатива про все-таки запровадження більш суворого обліку рецептів?
Тому треба трошечки аналіз робити.
Бо в якийсь момент це нібито запрацювало, ми пам'ятаємо там довжелезні черги до аптеки за кілька днів до нововведення, потім був такий відкат, мовляв, до закінчення воєнного стану.
Угу. Ага. Ну, зараз, зараз насправді я вважаю, що це не буде до, до закінчення воєнного стану, що це буде до моменту, допоки не буде більш відповідальність за те, що все-таки фармацевти продають ліки рецептурні без рецепту.
Що зараз з цією ініціативою?
Ми вже з вами тут говорили, наприклад, про той ж самий антибіотик, що коли я запитую пацієнтів, близько шістдесят відсотків пацієнтів говорять, що мене в аптеці рецепт не питали. Я сказав, дайте мені антибіотик такий. Ось вам антибіотик такий, а рецепт не питають. І мені здається, тому що там штраф за те, що якщо, наприклад, все-таки це зафіксується, що фармацевт продав пацієнту антибіотик без рецепту, він дуже смішний. І поки не будуть якихось таких формувань, покарань за порушення закону, доти це буде. І ми бачимо, що є.
Пані Олена, а як ви вважаєте, яка головна причина, що люди купують антибіотики без рецепту?
Я вважаю, особисто моя думка, і через те я от дуже дякую за можливість тут мати кожних через понеділок прямий ефір доступу до глядача, що це є низька інформованість пацієнта. Я бачу на власному досвіді неосвіченість, коли пацієнта отак посадити і все пояснити, от роз'яснити, без зауважень, без суджень, без якогось верхнього ставлення, а пояснити ризики, плюси і мінуси, дев'яносто відсотків пацієнтів прислухаються.
Неосвіченість, так?
Лишається десять, але завжди буде в вибірці пацієнтів ті, які от вперто знають своє. Тому я думаю, якщо ми будемо більше пояснювати, в чому є небезпека от такої історії, якщо ми будемо більше контролювати за дотриманням все-таки рамки закону, то є шанси, що все-таки через Півроку, через рік щось зміниться.
А як би ви описали взагалі рівень усвідомленості у прийнятті ліків, у прийнятті якихось рекомендацій від лікарів?
Е, насправді, тут знову ж таки треба дивитись по зрізу населення. Якщо ми дивимося по пацієнтах, яких от я зараз в Києві живу, консультую пацієнтів в Києві, е, я бачу, що ситуація з початком повномасштабного вторгнення трошечки змінилася. Пацієнти більше стали цінувати своє здоров'я. Пацієнти часто кажуть, я проводив чекап, колись таке слово там п'ять років назад ми навіть не чули. А зараз пацієнт каже, от я проводив чекап, здав такий аналіз, чи могли б ви його прокоментувати? Це тішить. Але це зріз по Києву. Мені здається, якщо ми будемо далі відходити від великих міст, ця ситуація буде значно гірша. Найголовніше, щоб хотілося...
Але аптек там не менше, чим далі від Києва.
А не менше, <laughs> може навіть більше, та зараз аптек багато, і б хотілося б того дійсно, щоб...
Не менше.
Мені б хотілося, щоб пацієнти мали можливість купити хороші ліки. Але оце рішення, давайте візьмемо найпопулярніші і зробимо на них знижку, ми розуміємо, що найпопулярніші, вони є найдешевші. І особливу знижку вони, напевне, не потребують.
А наскільки у нас взагалі унормована культура о, фармацевтів в аптеках по нав'язуванню непотрібних ліків? Коли ти розраховуєшся, тобі зараз запропонують все, що є на знижці, все, що ви можете зараз купити, докупити, можливо, те потрібно. Ну, наскільки це правильно нав'язувати пацієнту купити ліки, які він на даний момент не потребує?
Я думаю, ви знаєте, є ще були такі історії, які називаються маркетингові угоди. Що таке маркетингові угоди? Це тоді, коли певна фармацевтична компанія підходить до аптечної мережі і каже, що найближчий місяць ліки від головного болю називаються отак. І першочергово є таке правило, як першочергова рекомендація. Коли Марічка приходить в аптеку і каже, дайте мені, будь ласка, ліки від головного болю, я кажу, ми вам пропонуємо отакі, а далі вже вибір за вами, або погоджуватись на першочергову.
І аптека за це отримує гроші.
І вони мали якісь певні там бенефіти. Наскільки я знаю, що з першого березня, коли почались знижечки на ліки вітчизняного виробника, мали припинитись маркетингові угоди. І більшість компаній, які себе поважають, вони припинили ці маркетингові угоди. Завжди є компанії, які ми не будемо називати вголос, які завжди хочуть якось обійти рамки закону. Це треба питання дослідити. Я досліджу це питання і колись прийду теж до вас в прямий ефір, розкажу, як це працює. Наскільки це правильно чи неправильно, ми бачимо, що це працювало. Маркетингові угоди, там ну, дуже великі гроші фармацевтичні компанії витрачали на ці історії. Тому питання, воно неоднозначне, його треба дослідити. І, але я зараз знаю, що от навіть ці топ вітчизняних виробників, які знизили ліки, вони і відмовилися від маркетингових угод, що дуже тішить. Але насправді найбільша катастрофа нашої держави в тому, що в нас стає з кожним роком все більше монополізована фармацевтична фармацевтичні аптеки і дистриб'ютори.
Галузь.
Оце теж тема для окремої розмови, тому що в ціну таблеточки, яку ми вже купляємо від головного болю, входить не тільки вартість, яку зробив, наприклад, Фармак, Артеріум, Дарниця, Київський вітамінний завод. Тут входить ще ціна дистриб'ютора і безпосередньо аптечної мережі. Якщо ми маємо одного власника на сімдесят відсотків аптек, ми розуміємо, що вплинути на ціну державі буде значно важче.
Додамо ще сюди телерекламу і, і не тільки телерекламу.
Так, ну таких рецептурних ліків вже заборонили. Мені здається, це треба допрацювати. Мені...
Пані Олена, дякуємо дуже. Дякуємо за таке просвітництво і за заклик до наших глядачів, до нас самих більш усвідомлено і приймати ліки, і дбати про своє здоров'я. Олена Комар, авторка ютуб-каналу «Здоров'я Live», була з нами гостею телемарафону «Єдині новини». За мить ми повернемось.